Всім вітання, друзі! Нещодавно до мене написали з одного популярного українського інтернет-магазину, який займається компонентами для F P V дронів. Для мене стало це якоюсь несподіванкою. Вони вирішили прислати мені дарунок. Ось він перед вами. І насправді, якщо ви бачите це відео, ви, напевно, вже здогадуєтеся. Я насправді не здогадуюся, що тут всередині, тому з нетерпінням хочу його розпакувати. І так. І тут ціла купа фірмових ремішків для дрончиків. Це дуже актуально, тому що в мене зараз є багато, велика кількість дронів, які я збираю для зе ес у на різні, знову ж таки, волонтерські збори. І тому вони пригодяться. Як бачите, вони зроблені з матерії, вона така прорезинена. Це для того, щоб акумулятор не скользив. І довжина, по-моєму, тут триста міліметрів, наскільки я пригадую. У мене, до речі, назбиралася ціла купа е- цих стрепів. Я зараз вам її продемонструю. Давайте тоді зробимо коротенький огляд, раз вже така, така, така у нас історія з'явилася. Е, відповідно, по ремінцях вони є певної довжини, використовуються пластикові або, знову ж таки, металічні. Металічні в тому плані кращі, пластик все-таки може ламатися. І далі матеріал, з якого використовують. Самі простіші, ось такі можете на AliExpress знайти, <clears throat> але сама їхня критична — це оця пайка тої липучої частини до ось цієї такої. Переважно, як дуже їх туго затягувати, то оця частина відривається. Вони тримають, вони непогані, вони дешеві, але ну, з великим зусиллям, тобто вони, вони рвуться. Це самий простий такий ремінець. Далі від Ready to Sky ми бачимо трошки ширший, але теж такої конфігурації, тобто ті, ті самі прості не рекомендую. Наступна така категорія — це вже, напевно, ось такі, але прорезинені. Ці, я думаю, вони на такому наступному місці по, по якості. Ну, тобто вони не скользять, думаю, цей. Далі в нас є ось такі, такі як шкір-замінник, і ці, в принципі, от бачите, сама, сама ширша лінійка різних виробників. Єдине, тут вже по якості шва можна якось цей. От дивлюся, наприклад, з пі ді бі мені саме більше імпонує. Теж якийсь шкір-замінник, ну трошки ремінець стирається. Але оці довго служать, металічна ця.
Якщо взяти ще якісь, ну, наприклад, iFly і Hobbymania, ну тут трошки менше, бачите, швів, можливо, ці швидше зносять. Тут я, тут не реклама і ніяких, <laughs> нема ніякої рекламної інтеграції, тому те, що я бачу, те і вам розказую. І нарешті сама така, напевно, краща категорія. Бачите, два ремішка. Що один, що другий, зверху вони відчувається прорезинення. Якщо взяти цей, то він взагалі суцільна резина. Тут відчуваються от нотки тої нитки такої прорезиненої. І липучка, воно все прошите. Плюс, якщо ви бачите, яке тут пошиття, відповідно, це є досить круті надійні ремішки. Так само партизан. Партизані тут трошки більше нашиття, його не видно, але менше, менше ось тут. От. Тому ці два, два ремішка для мене такі лідери, топ, топ серед ремішків. Не знаю, чи актуальне вам це відео, <clears throat> але насправді така дрібниця, але теж неприємно, коли у вас е, ремішок виходить з ладу, рветься. Тому ось так, дякую, звісно, за подарунок, воно все піде в роботу. Ремішки класні, напевно, я би навіть їх рекомендував. Нагадую, знову ж таки, без реклами, це вже на ваш вибір. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!